Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Народний контроль влаштував рейд разом із правоохоронними органами по торговим точкам, які спродають алкоголь біля навчальних закладів міста. Згідно з законом, а також за рішенням номер п'ятсот сім міської ради міста Кіровоград, біля навчальних закладів міста в радіусі трьохсот метрів заборонено продавати алкогольні, слабоалкогольні та тютюнові вироби. Журналісти Народного контролю разом із правоохоронцями перевірили, чи дотримуються цих правил власники торгових точок.
Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, пиво є у вас?
Ні, нема.
Немає, да? Ніякого немає.
Нема, не положено.
Під наш приціл потрапила чебуречна, позаду якої дитячий садок «Ягідка». Йду купувати пиво.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, пиво у вас є?
Да?
Пиво є у вас? А можна, будь ласка, оболонь є у вас?
Оболона нет.
А яке є у вас?
Есть янтарь черниговский, Стелла Артуа есть.
Е, а ще яке є?
Старобраны.
Старобрамен, да. Давайте тоді старобрамен мені. Да. Не буває такого, що школярі приходять, купують пиво, ні, да?
Пиво купили, а тим часом поліціянти фіксують факт продажу.
Ми навіть можемо вам рішення показати Кіровоградської міської ради, що навчального закладу.
Ну хорошо, уже не будем, больше не будем.
Жінка виправдовується, мовляв, не знала про постанову, навіть санітарної книжки у працівниці чебуречної немає.
Санкнижка у вас повинна бути на вашому робочому місці. Ви працюєте з продуктами харчування.
Да, дома просто, да.
Чек за придбану пляшку пива мені так і не дали. Та, як з'ясувалося, ліцензії на продаж алкоголю у чебуречній немає. Окрім відсутності документів, у приміщенні повна антисанітарія, брудні стіни, столи, тісто, яке невідомо і коли зроблене, і темна пересмажена олія. А Седа Семенівна все нарікає на податки.
Я уже в таком состоянии. Вы поймите нас, то налоги платим, то другое, а что делать?
Поки власниця забігайлівки виправдовується, у приміщення вривається її син.
Закон України, тут є міліція, ми не
Камеру уберите, пожалуйста.
Преступление делает.
будемо прибирати, ми не будемо прибирати.
Да любое нарушение, никто пиво не продавал. Уберите, пожалуйста, камеру, я вас очень прошу.
Ми не будемо прибирати, тому що ми журналісти. Держіть себе, будь ласка, в руках.
Чоловік довго намагався довести власну правоту, та працівники поліції склали на власницю адміністративний протокол за те, що продає алкоголь біля дитячого садка.
Відповідно, було складено за статтею сто п'ятдесят шостою частиною другою, що несе за собою відповідальність накладення штрафу від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Журналісти Народного контролю й надалі будуть слідкувати за торговими точками, які продають алкоголь біля навчальних закладів міста. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.